Правда про співачку Лелека. Шокуючі кадри, які ви ніде не побачите. У неї є проект Donbass Girl. Спеціально для всіх тих, хто вважає, що її пісня скучна, туди-сюди. Це, друзі, робиться під формат Євробачення. Вона настільки проста, причому вона ж професійна співачка. Друзі, ви тільки подивіться, як це взагалі виглядає.
Твої чари не одика, не одики, не бойся. Я спасла природу. Наші молитви все більш колючі, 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 наші молитви все більш колючі. Wish you, wish you, wish you нову долю. Wish you, wish you рідним найріднішим.
Бо вона може виглядати і ось так, друзі, і отак в тому числі. Бо в неї є проект Donbass Girl. Робить це правильно. А насправді вона може робити проекти світового масштабу. І зараз я вам розкажу, як це було насправді. Щоб ви знали, у неї, до речі, оцей одяг, це вона в А Т Б прийшла з відходів, грубо кажучи, забрала пакети, щоб товар не бився, і зробила собі костюм на сцену. Вона настільки проста, причому вона ж професійна співачка, у неї вища музична освіта і так далі. І вона ж сама з Донбасу. Того й проект називається Donbass Girl. Тобто вона пережила окупацію і при цьому всьому по-українськи розмовляє так, начебто вона з Західної України. Ми з нею познайомились на Glastonbury Festival. Це найбільший фестиваль в світі. Оцей Burning Man, Atlas Weekend – це все пиль в зрівнянні з Glastonbury, там найбільші зірки світу виступають. І Лелека також там виступали. І ми з нею познайомились. На одній же сцені виступали, де Джері Хейл, Джамала, Калуш Оркестра, що там Go A, там же співали. І весь Гластонбері, хто встиг її почуть, просто були в шоці, бо це реально музика світового рівня. Це не просто шароварщина, якась українська з басом, щоб в тачку включити, послухати. Це музика, яку можна слухати в усьому світі. Українці ще до кінця не викупають, хто така Лелека, і які продукти і проекти вона може зробити для України. Друзі, ви тільки подивіться, як це взагалі виглядає. Друзі, я ще в аккаунті більше виставлю відео з нею і так далі, але для мене це унікальна людина, яка повністю, грубо кажучи, з території, яка була російськомовна, русифікована, повністю перейшла на українську, повністю підтримує український формат в Україні і за кордоном. Всюди їздить, представляють Україну, хоча і пропонують закордонні контракти, вона залишається україномовною і українотворчою людиною. Трошки не до кінця люди розуміють, ну, не розумієте, недостатньо коштів, як у тих самих наших величезних зірок, для того, щоб показати в усьому об'ємі, що вона може зробити і так далі. Мій голос буде сто відсотків за неї, я дуже радий знайомству з нею. Ту музику, яку вона робить, це просто level. І ще як цікаво, що вона може поєднати такі класичні мелодичні мелодії, паралельно створювати ну, ну просто музон, від якого тащаться в усьому світі по всім найбільшим фестивалям. Друзі, надіюсь, трошечки більше вас з нею познайомив. Величезний їй привіт, ти молодець, я бажаю тобі успіху, перемоги і подальшого натхнення для перемоги України в музиці.